Доброго вечора. Доброго вечора. Добре. Доброго вечора всім вам. Годану. Ще раз добрий вечір. Thank you thank you, thank you. Дякую вам всім. Thank you, thank you. Дякую. Я хочу сказати, що я вас також всіх люблю. So, let me say, дозвольте мені today. сказати, що моє full серце, full переповнене сьогодні, серце переповнене сьогодні. Серце переповнене вдячністю Amy, за довіру, яку ви мені виявили. За любов до нашої країни, і yeah, е воно сповнене рішучістю. Результат цих виборів це не те, чого ми хотіли, не те за що ми боролися, не те за що ми голосували. Але почуйте, що я кажу, почуйте мене світло американської. Обіцянки завжди буде яскраво світити. Поки ми не будемо здаватись і поки ми продовжимо боротися. Моєму коханому дагу, моїй родині. Я вас дуже люблю. Президентові Байдену. <рес> uh, доктор Байден, <рес> дякую вам за вашу підтримку, <рес> за вашу довіру <рес> губернатору Волзу, його родині. Я знаю, що ви будете продовжувати служити нашій країні. І моїм надзвичайній команді, волонтерам, які так багато. Віддали своїх зусиль до тих, хто працював to. на виборах, до місцевих посадовців uh, виборчих комісій. Дякую and вам. Я дуже пишаюся нашою кампанією і тим, як Over ми the її вели. Понад 170, 170 днів campaign, цієї кампанії. ми Розбудували громаду, збудували коаліцію і об'єднали людей з усіх походжень, усіх верств, яких об'єднала любов до країни, ентузіазм і радість в нашій боротьбі за американське майбутнє. І Ми це зробили із знанням про те, що в нас. Набагато більше об'єднує ніж роз'єднує. Я знаю, що Uh, всі мають почуття і спектр емоцій But зараз. Я це розумію, але потрібно uh, прийняти результати today, цього виб... uh, цих виборів. Я раніше сьогодні говорила I з обраним him президентом Трампом, привітала його з перемогою. Я також йому сказала, що ми йому допомагатимемо в перехідний період. І ми uh, мирним шляхом передамо владу. фундаментальний принцип американської демократії в тому, що якщо ми програємо вибори, ми приймаємо цей результат. Цей принцип як і демокрасі фома інші відрізняють демократію від монархії від тиранії. і будь-хто хто хоче отримати довіру людей, мусить шанувати це. В той же час в нашій країні ми е, віддані не президенту чи партії, а ми віддані конституції Сполучених Штатів. І ми віддані нашому сумлінню, нашому Богу. І моя відданість цим трьом е дозволяє мені сказати, що хоча я зараз поступаюся перемогою, я не поступаюся боротьбою, не віддаю боротьбу, яка е рухає цією кампанією. боротьба за свободу, за можливості. За справедливість і гідність усіх людей боротьба за ідеали, на яких заснована наша країна, ідеали, які відображають Америку в її найкращому вигляді. Я ніколи не здамся у цій боротьбі. Я ніколи не здамся в боротьбі за майбутнє, де американці можуть втілювати свої мрії, амбіції, побажання, Там, де американки, американські жінки можуть мати свободу, приймати рішення про своє тіло, щоб їм уряд не казав, що вони мусять робити. я ніколи не здамся в боротьбі за. Eh, захист наших вулиць від eh, збройного and насильства Америка, Ми ніколи не здамося в боротьбі за нашу демократію, верховенство права рівноправ'я в доступі до справедливості і в цій священній ідеї, що кожен з нас. Незважаючи на те, де він починав, хто він є, має основоположні права і свободи, які потрібно поважати. І ми продовжимо боротися за це в при голосуванні в судах, і в громадських місцях. І також о, більш тихо, тим як ми живемо своє життя, як ми ставимося з добротою і з повагою до один одного. Коли о, ми дивимося на о, обличчя незнайомої людини і бачимо сусіда, коли ми використовуємо наші о, сильні сторони для того, щоб підняти людей, щоб Боротися за гідність, якою якої достойні всі люди. Що боротися, боротьба це складна робота, але нам подобається складна робота, тому що ця робота може бути радісною, вона є гарною. і боротьба за нашу країну завжди цього вартує завжди. до молоді, яка дивиться. Я вас люблю. До молоді можна відчувати суми, розчарування, але знаєте, все буде добре під час кампанії я часто говорю, коли ми боремося, ми перемагаємо. Але ось що є інколи боротьба вимагає часу. Це не означає, що ми не переможемо. Це не означає, що ми не переможемо важливо це те, що не здавайтеся, ніколи не здавайтеся. Не припиняйте е, робити світ кращим. Ви маєте силу і ніколи не слухайте, коли хтось вам говорить, що щось неможливо, тому що це ніколи не робили раніше. У вас є спроможність робити надзвичайне добро в цьому світі, і тому всім, хто дивиться, не впадайте в вічі. Че час закочувати наші рукави. Це час щоб організуватись, мобілізуватись. Бути долученими на благо о, свободи справедливості і майбутнього, яке ми можемо побудувати разом, як ви всі знаєте. Багато хто з вас знає, я почала як прокурори. Я бачила людей, які переживають найгірші часи в своєму житті. Вони о, зазнали значної шкоди болю, але знайшли всередині себе мужність, силу, рішучість, зайняти певну позицію і боротися за справедливість, боротися за себе, Боротися за інших. тому нехай їхня хоробрість стане нашим натхненням, їхня рішучість нашим зарядом. І хочу на завершення сказати, є така річ, як закон історії, який е справедливий для е всіх. Йдеться про те, що тільки коли дуже темно, видно зорі. Я знаю, що Багато з вас вважає, що ми заходимо в темні часи, але для нашої користі я сподіваюся, що це не так. Але Америка, якщо це так, давайте заповнимо е, цей це небо світлом мільярдів. З, е, зірок, світлом оптимізму, віри. And Правди і служіння. І нехай ця робота веде нас навіть перед лицем кроків назад для того, щоби. Обороняти цю обіцянку, яку дають Сполучені Штати, хай Бог вас благословить. Хай Бог благословить Сполучені Штати Америки. Дякую, це була Камала Гарріс у своєму виступі. Дякую нашим слухачам, які слухали її промову виголошену після дня виборів американського президента.